Дівчатка, може, порадите. У мене складна ситуація з моєю свекрухою. Коли я вийшла заміж за свого чоловіка, все було терпимо. Мій чоловік знав, яка у нього мати, тому він вліз в іпотеку, щоб не жити з нею поруч разом. Але він дав їй ключі, що перший час мене не бентежило. Вона приходила до нас додому, готувала їсти, правда, готувала те, що я не їм, якби спеціально. Пройшов рік, і я завагітніла, я вийшла в декрет, і терпіння моє стало не гумове. Свекруха приходила щодня додому, кожен день я слухала претензії про те, що я погана господиня. Вже ближче до пологів вона заявила, що в кімнаті неправильні шпалери. Чому зелені? Тому що ми не знаємо, хто у нас буде, на УЗД не видно, відповідала я і спокійно. Все з тобою зрозуміло, яка ти невістка, все в тебе незрозуміло і не видно. Як мені тепер збирати речі на малюка? Ми вже все зібрали, нічого не потрібно, говорила я свекрусі. Тепер вам ще нічого не потрібно від мене. Та хто ти така, щоб дозволяти собі таке в будинку мого сина? Цей будинок ми брали в іпотеку разом, і ви тут ніхто, так що йдіть. Я не витримала і виставила її за поріг. Увечері прийшов мій чоловік, він завжди був на моєму боці. Спочатку я вирішила, що поїду народжувати до своєї мами в інше місто, думала, що не доношу дитину. Але чоловік запропонував відправити її на 2 місяці в санаторій. Ми заздалегідь знали, що я народжу раніше. Свекруха приїхала, коли моїй доньці вже було 2 тижні. По приїзду заявила: «Ну, що ще від тебе очікувати, напевно, син мій засмутився, що ти йому не спадкоємця народила. Ну, яка мати, того й народила». І тоді я не витримала, висловила їй все. Сказала, щоб вона поклала ключі на стіл і більше не з'являлася в нашому будинку. Якщо захоче прийти, нехай дзвонить заздалегідь і попереджає. Чоловік мій мене зрозумів. Мені здається, що я правильно вчинила. А ви як вважаєте?